А ви, дівчата, не хочете носити аксесуари. Я їх беру, дівчатки. Мінус п'ятдесят, сто тридцять дев'ять гривень. З'явилися купальники. Зробити образ для Віталіка Вентуріно. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Магазин Sinsay, огляд новиночок. Я біля цікавих ось таких стою піджачків. Давайте подивимося, що це таке, що це в нас за... Так, мені не подобається ось такий призібраний рукавчик. Ну, хоча це, в принципі, да, це елегантно. Цікава така тканина. Щось нагадує, що це нагадує нам? Твід. Якось віддалено, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі кишені. Кишені є? Кишені, напевно, що є, але їх треба розшити. Такий жакет. Склад, склад тканини поліестер і віскоза. Поліестер шістдесят п'ять і е, інше віскоза. Ну, в принципі, вже стандарт. Гадаю, що до такого піджака підійдуть ось такі брючки. Да, буде дуже гарно. Брюки класичні, пояс о, такий шкіряний, о, смугасті. Мені подобається цей відтінок і знижечка п'ятдесят шість відсотків. Вони за двісті вісімдесят дев'ять. І під піджак ми вдягаємо, наприклад, ось таку майку, ось такий топ. Я думаю, да, може бути. По відтінках дуже симпатично. Сюди вдягаємо якісь, можна, снікерси білі, молочні, з коричневими якимись вставками. Чорні лофери, думаю, сюди, сюди не пасуватимуть, тому що база світла. А якщо база, наприклад, наприклад, топ темний, темна сорочка, то лофери чорні пасуватимуть. Тут новинка, ось такий джемпер поло, в'язаний, в дірочках таких. Білий, білосніжний такий колір, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Таке взуття, такі балетки, тридцять шостий розмір. Думаю, будуть іти розмір в розмір, так як ви бачите, да, такий продовгувастий мис, пудровий, чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, сукня вже тут така була, ось такий теракотовий відтінок. Якість не дуже мені подобається. Тканина, що це може бути віскоза. Так, на підкладці. Тут іде резинка, тут манжети на резиночках. Відтінок прикольний, але ж якість, якість така собі поганенька. Коштує аж шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які блузи класні з'явилися із зав'язками.
Просто дуже-дуже милі, гляньте. І це сто відсотків бавовна, і якість, я вам хочу сказати, дуже хороша. Білосніжні, білий, без жовтого відтінку. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Класно, мені подобається з джинсиками синіми, скіні або ж навпаки флеєр. Буде прикольно з балетками. Піджак новинка. Такий цікавий. Ну, гудзики все трош-, дещо псують, бо вони зовсім такі, бачите, легенький такий пластик, дуже-дуже сл-, слабі якісь. Ну, гудзики завжди можна купити десь і прис-, поставити свої. шістсот дев'яносто дев'ять. Підкладка. Але ж, а, гляньте, він такий пожмаканий, я не знаю, його або відпарюють в цьому випадку, правда? Ну, щоб тканина не, не тверда, вона не тримає форму. Ну, можна спробувати, якщо комусь треба такий піджак, то дивіться, тут у нас сімдесят п'ять поліестер, двадцять віскоза і п'ять еластан. Навіть вже з цієї спідниці, до цієї чорної спідниці теж симпатично. Дуже багато спідниць в Sinsay. І чорні є, дивіться, коричневий, шоколадний, він же шоколадний. Така важка тканинка, сіра. Потім ось такий світло якийсь, коричневий, ближче до карамельного. Зараз подивимося склад тканини. Так, ну ціна, думаю, на всі однакова, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, тут іде сто відсотків віскоза. Оці спідниці всі, вони віскозні. І навіть бордо є спідничка. Бургунді. І класно буде така спідниця, дивіться, от поєднання різних текстур. Така легка спідниця і такий в'язаний джемпер. Дуже багато з'явилося ось таких саме в'язаних топів. Такі білі є, як ніби в'язані крючком, дивіться. Білий такий топ, ось так він цікаво зроблений. Іде не майкою, а з такими прям вирізами. Що тут у нас? У нас тут ціна триста вісімдесят дев'ять, чорні ось такі. Чорний класний, стильний, дивіться. Чорний такий ж, як, такий же, як і ось цей кремовий. Дуже стильний. І чорний прям подобається мені. Так, коштує він триста тридцять дев'ять, недорого. Кругленький виріз. Тут іде віскоза п'ятдесят п'ять, полі, поліестер і поліамід. Можна з цими штаньми поєднувати ось такі саме в'язані майки.
І відтінок класних цих, класний цих штанів. Такі важкі. І чорний такий йде пасок. Вони дуже високо е- висять, вибачайте. Доставати я не буду лізти. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Що тут може бути? На дотик щось нагадує бавовну і льон. Да? Ну, це не стовідсотковий льон і не стовідсоткова бавовна, щось підмішано. Цікаві штани, мені подобаються. І ось такі ось черевички сюди підбираються до них. З такими блискучими вставками. Але черевички, блін, важкі. Капець. Так, тут такі ось висять якісь топи. Дуже-дуже примітивна тканина. Ну і ціна, ви ж бачите, ціна дорівнює якості. сто двадцять дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят два відсотки. Вони по якості дуже-дуже погані. Так, жилетки по п'ятсот дев'яносто дев'ять, а це кардиган білий, короткий рукав. Білий в'язаний шістсот п'ятдесят дев'ять. Дивіться, вже затяжка. Будете брати, придивляйтеся, тому що ці всі ніби красиві гудзики, насправді його дешевлять. Два види суконь. Ось така є, дивіться. Квітковий принт. І є такі, такий же, так, а ну такий самий, чи дещо ні, дещо відрізняється фасон. Така двохярусна рюша. Симпатична така весняна, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі дві сукні. Тут сто відсотків поліестер, як я, в принципі, і підозрювала. Вожу свої речі, бачите, в корзині, тому що, ну, жарко реально всередині. Я сьогодні зранку вдягла куртку теплу, ну, таку демісезонку. Так, рожеві такі є спідниці віскозні. Такі симпатичненькі. Рожевий відтінок гарний. Дивіться, який переливається. триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут така резиночка. Прикольні. Це шорти. Така класика теж. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень іде ось такий вже до них пасок, пояс. До речі, слово пасок таке дивне для мене. Я до нього ніяк не, не звикну. Я думаю, що якщо почитати українську літературу, то а, ми помітимо, що місце має як пасок, так і пояс. Ну, такі короткі сукні, ну куди їх? Зараз міні теж війшло в моду.
Ну, для дівчинки п'ятнадцяти-вісімнадцяти років, можливо, навіть так. А мені ось ці дуже подобаються сукні. Оці сірі, вони прям такі в підлогу, жіночні, такі класні, от весна. п'ятсот дев'яносто дев'ять, відтінок такий світлий, такий прям ніжний, дуже-дуже подобається ця сукня. Інформація для тих, хто шукає вигідно, вигідні пропозиції. Мінус п'ятдесят відсотків з двадцятого до дев'ятнадцятого квітня міжсезонний розпродаж. Це ось такі джемпери сто вісімдесят дев'ять, ну, наприклад, потім, як це назвати, такі спортивні кофточки, ну, домашні, двісті шістдесят дев'ять гривень, утеплені, відтінок кремовий, да? Потім ідуть, дивіться, кардиганчики, вау, класика, і це прям must have, така інвестиція в ваш гардероб, лише сто тридцять дев'ять гривень, дуже дешево. Такого милого, я вам хочу сказати, стильного кардигану. Тут такі от висять блузочки, сто п'ятдесят дев'ять, така синтетика висить, така блуза симпатична, такий нейтральний відтінок, сто вісімдесят дев'ять. Сірий такий топ сто п'ятдесят дев'ять гривень, така база тридцять сім відсотків, сто шістдесят дев'ять гривень, така база пішла. Так, потім ось такі кардигани в'язані, двісті тридцять дев'ять гривень коштує зараз, шістдесят відсотків знижка. Жовті кардигани за чотириста. Сірі, зверніть увагу, сіренький, стильний завжди відтіночок. За двісті дев'ятнадцять Wool Blend означає, що до складу тканини входить а, деякий відсоток вовни. Дивіться, який симпатичний. Дуже гарний кардиганчик. Просто, просто дуже ніжний. Ой, упав. Піднімаємо і йдемо далі. Ну, ось такі з ефектом потертості, такі худі, толстовка, худі, триста п'ятдесят дев'ять. І штани. Штани теж на міжсезонку до п'ятдесяти відсотків. Так, сірі. Сірий кардиган, ось такий. А, так, L, M, L. Ну, L. Тут розтягнуте якесь горло. ікс ель. Ладно, ось симпатична ніби. Дивіться, і берете ось такий. Мені подобається. двісті вісімдесят дев'ять і плюс двісті дев'ятнадцять. Порахували, що це буде? До п'ятисот гривень, да? Вийде такий комплектик. Або ж, о, дивіться, знижка пішла на ось ці штани, які я приміряла лучок з ними. Пам'ятаєте, з рожевим пальто, сірою косухою із пальтової тканини. Теж знижка сорок відсотків, двісті тридцять дев'ять зараз коштують. Прикольні. І теж, бо ж ось так, дивіться, з сірим кардиганчиком.
І це взагалі вийде недорого. І якість хороша. Ось такі домашні штани. Дуже приємна тканина, ніде не пом'яті навіть, уже, уже йдуть класні. На широкій такій резинці, яка на поясі, двісті дев'ятнадцять лише гривень, аж п'ятдесят два відсотки знижка. Вибачте. Чим що це в нас таке? Ось ці штани, пам'ятаєте, з минулого відео, з такою штукою призібраною на, на, на животі, буде приховувати всі складки. двісті дев'ятнадцять на них знижка зараз, п'ятдесят відсотків. Ще одна новинка в Sinsay. Ось такі бомбери, друзі, це білий денім. Дуже стильні, нагадує нам стиль вісімдесятих, сімсот дев'яносто дев'ять на підкладочці. Це от просто такий сто відсотків котон. Гляньте, який класний. І стильні сірі сріблясті кнопки. Цього бомбера ви підбираєте, дивіться, ось такі штани теж. Це вісімдесяті стиль, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі класні. Цей бомбер з цими штаньми. п'ятсот дев'яносто дев'ять, і модель тут о, прямі, широкі. Так і називається wide straight англійською. Ось такі білі. Так, ці, це куртка така сорочка, це поліестер сто відсотків, і я просто не раджу, бо я знаю, що воно просто скотиться все і буде все в катишках буквально через тиждень. Але модель класна і відтінок теж. Блакитні ось такі, дивіться, штани є в Sinsay, новинка. Стрілками. Теж такі дуже високо висять, тому я не буду їх лізти, знімати, скільки вони коштують і так далі. Це нереально. Unreal. Сукня в горошок, віскоза. Такий строгий, дивіться, комірець. Ну, верх а-ля сорочка і низ просто така спідниця довга. Коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така класика. Штани з такими тоненькими лампасами, симпатичні, такий спортшик. дев'ятнадцятого квітня на них діятиме знижка триста вісімдесят дев'ять гривень зараз коштує. Друзі, дивіться, який жакет класний, прям такий дорого-багато. Ну як, дивлячись, як на нього падає світло, переливається. О, гляньте, тут світло класне. Зараз вам буде видно всю красу цієї тканини. <laughs> І твідовий типу жакетик в стилі Шанель. Такий молочний. Наживо він кращий, ніж на камері. Що тут може бути? Це поліестер, знову ж таки. Хоча він такий, от, як кажуть, парадно-вихідний. З такими, наприклад, чорними класичними штаньми.
Мені подобається цей жакет, це новинка. Ви криво пошито, дивіться, ні? От тут іде ось так гладко, все прям такий загладжений кут, а тут якось іде дивно, отак криво. Думаю, що це просто брак. Наприклад, якщо ми візьмемо такий же і подивимося, зрівняємо, то да, тут іде вже обрізано більш-менш правильно. Тому придивляйтеся, це Sinsay. Sinsay повний сюрпризів. Гарний жакетик. Люди теж приміряють. Міжсезонний розпродаж на ось такі е, жилетки довгі. Ну, вони дуже жаркі. В ній просто, ну, це зима, е, такі кремові і чорні. До дев'ятнадцятого теж квітня. Ось мені подобаються, наприклад, такі куртки. Це така, типу, плащовка, куртка-вітровка. Вона довга, на неї знижки, до речі, немає. Стильна. Ну, по типу тренчу, але щось таке в спортивному стилі. Коштує вона, до речі, тисячу сто дев'яносто дев'ять. Друзі, щойно глянула, невже поліестер? Да, уявляєте, сто відсотків і верх, і середина поліестер. Як так навчились підробляти? Я не знаю. На дотик щось таке ніби класне, коли читаєш склад тканини, дивіться, до неї все пристає, ну тепер зрозуміло, да. На ній все буде видно, всі ворсини. Модель дуже, дуже прикольна. Дівчат, з'явилися купальники, починають появлятися. Дивіться, перші купальники в Сінсей. Червоні, і це червоні купальники. Ось такі класика на зав'язках, бікіні. І подивіться, ось такий буде купальничок повністю, як це називається, здільний, да? Суцільний, згадала це слово. триста тридцять дев'ять гривень. На-на-на. Знижка на балетки. Такі туфлики Mary Jane. Пам'ятаєте, приміряла в минулому відео, в одному з минулих. чотириста п'ятдесят дев'ять, двадцять три відсотки знижка на них. Так, такі ні, такі йдуть без знижки, такі важкі. Лофери на платформі. Тут без знижки. Ось знижка на мартінси такі. триста дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять, дивіться, на кеди. тридцять сім відсотків. Новинка в Sinsay, сорочки. Це сто відсотків бавовна. Щось схоже в резерв теж висить. Такі гудзички. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
З джинсиками. Якийсь створити такий повністю лук денім. Такі жовті, ну мені жовтий не дуже подобається. Ніби, ну не жовтий, це ваніль, да, скоріше. Вони не довгі, не заправляти в штани на випуск. Рожеві класні, подобаються ось ці дуже. п'ятсот дев'яносто дев'ять, на них немає знижки. Мені подобається ця рожева. Білі джинсики або джинсики темно-сині, блакитні. Буквально краєм ока побачила оцей шедевр. Подивіться, цю підвіску собачу, куточок для улюбленців, домашніх улюбленців. Подивіться, кістка, дівчатки, Unreal, це просто. А ви не хочете, дівчата, носити аксесуари. Собаки навіть носять. Подивіться, що для них вигадали в Sinsay. Скільки він коштує, цей бриліант? сто дев'ятнадцять гривень. Я б сама таке вдягла. It's so cute. Слухайте, а якщо я таке вдягну? От мені треба е, саме перлинну таку підвісочку, намисто з, з перлинок немає. Аби вони були такі дрібніші, це я б взяла, це сто, сто відсотків. У мене є браслет, у мене є а, кольцо із перлиною, а от підвісочки немає з кісткою. Просто ні. сімдесят дев'ять гривень. Що це? Baking mold. Що це? Печиво пекти чи що для собаки? У вигляді цих лапочок. Боже, розчіски для них тут, ну, гребінці. О, якась рукавиця. Ну, це не знаю. У мене немає собаки. триста тридцять дев'ять це таке типу пальто, щоб не холодно було. Клас, аксесуари для собачок. От в кого є собачки, дівчата, приходьте в Sinsay. Тут таке все цікаве, я вам скажу. І хороша ціна. Ось для кішки шкрябати нігті. двісті шістдесят дев'ять, такий стоїть кактус. Прикол, миша. Зайшла в тремпелі. Коротше, мені треба купити такі, з яких не буде спадати сукня, наприклад. От як сьогодні в мене відбулося, злетіла, злітає сукня, куди не почеплю. Ну, зазвичай в мене дерев'яні вдома і ось такі там пластик, ну, будь-які пластикові. А краще взяти щось отаке, ну це дуже дорого, дивіться, це сто дев'ятнадцять за дві, прям такі понти. А от о, оці класні, такі ніби велюрові, з них не буде спадати ні блуза, якщо вона там, наприклад, у вас з легенької якоїсь там шовкової тканини, ні сукня не злетить. Сукня, як правило, скользить з ось такого із дерева і з пластмаси. Тому я собі вже беру ось такі бежеві велюрочки. Тут їх аж двадцять, триста тридцять дев'ять, а я взяла ось такі і залишилось, залишилось їх зовсім небагато, за шістдесят дев'ять, і тут п'ять штук, прекрасно.
Ну що, let's go to касса. <laughs> Як буде каса на англійській? Let's go to cass. Maybe, maybe yes, maybe no. Боже, скільки тут футболок. Тут треба окреме, окремий влог робити з оглядом просто футболок. Дуже величезна, величезний вибір. В одному із відео у мене така прийшла ідея зробити образ для Віталіка Вентуріно, тому що от він лідер ніші шопінг-оглядів, а, і мені дуже б хотілося його якось вдягти. А вдягатися класно, і в нього просто немає на це часу. Ну, просто так, знаєте, уявити, погратися, пофантазувати. От як би, як змінити Віталіка образ, стиль Віталіка Вентуріно? Віталік Вентуріно міг би, наприклад, вдягтися ось так. Мені здається, що він так і вдягається. А я хотіла б його бачити більш елегантнішим. Без оцієї кепки. Дівчат, ну дивіться, Стіма, субота, пусто. В чому справа? В Сінсеї повно людей, тут пусто. Ну вони ж самі винні, ціни просто якийсь зашквар. Коротше, я туди не піду, не знаю, в мене, ну, я не люблю, коли дуже мало людей, і ти ходиш з телефоном, ну якби, а, не знаю, це дещо незручно. І ти ведеш зйомку. Хоча для них була б це дуже класна реклама. Я б могла щось, да, знайти, щось, і, ну, типу, якийсь не дуже дорогий товар. Друзі, я їду по круасан. Прям їсти дуже хочу. Так, сільпо ось, а ось у нас секс-шоп відкрився в Полтаві. Мені дуже подобаються ці штори особисто. Всередині не була. Ну, до речі, саме ось такий боді я купила в Sinsay за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класний, зручний. Кому цікаво, скажу розмір. вісімдесят п'ять, по-моєму, на мої параметри. вісімдесят п'ять це. Ну що, дівчатки, по круасанчику. Я ось такі з шаленими такими мигдалевим кремом шаленим, але хочу просто пустий.
Друзі, дякую всім за перегляд. Поставте лайк цьому відео, напишіть обов'язково, що ви думаєте з приводу нової колекції в магазині Sinsay, і до зустрічі вже у новому відеоролику.
Цього разу капучино якийсь дуже-дуже гіркий.